Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. Ставимо вподобайки під відео. Сьогодні ми будемо готувати таку літню страву, дуже гарну страву. Холодний борщ, холодник, по-різному її люди називають. Хто як, кому як подобається. Є суперечки між людьми, що краще влітку, окрошка чи холодник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам більше подобається. Окрошка чи холодник влітку. Ну і, звичайно ж, не забувайте, напишіть в коментарях, можливо, в когось інший рецепт, набагато смачніший, на вашу думку. Я приготовлю по вашому рецепту. Але я сьогодні буду готувати по своєму рецепту. Що для цього я беру? Беру так дрібно нарізану картопельку, дрібно нарізаний огірочок, свіженький вже з домашнього городу. От, насипаємо в ємність. Далі сюди додаємо, звичайно ж, нарізане дрібно варене яйце. Варене яєчко. Ну і, звичайно ж, основний інгредієнт – це варений столовий буряк натертий. Так, далі це все, звичайно ж, потрібно що посолити гарненько. Ну, як гарненько, хто як любить, в кожного свій смак, тоді можна буде розпробувати і підсолювати більше, менше, кому як подобається. Це ж, знову ж таки, на кожного свій смак. Кому що смачніше, той так і може собі приготувати. Так, далі, коли це все ми перемішали, потрібно залити. Чим, звичайно, заливають? Можна мінеральною водою, можна квасом, можна просто водою, можна майонезом, а тоді водою, хто як хоче. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто на основі чого готовить холодник. Також буде цікаво дізнатися. А я на основі кефіру. Ми беремо це все, заливаємо кефіром. І знову перемішуємо. О, так гарно. Перемішали. Ну і, звичайно, щоб був він трошки схожий на наш борщ рідкуватий, додаємо трішки води. І крім води, в кінці також соку, лимонний сік. Отак, додаємо трішки лимонного соку. Знову все перемішуємо. От, і ставимо ми його в холодильник, щоб це дійсно був холодник, це холодна страва. Так що, будь ласка, пишіть в коментарях, чим ви заправляєте, також кефіром чи, можливо, чимось іншим. Буде цікаво дізнатися, можливо, я собі його також буду готувати. Так, ставимо в холодильник, тоді посмакуємо. І я вам скажу смачно, як це дуже смачно.
Пройшло декілька годин, дістали ми з холодильника. Дивіться, який дуже гарний насичений колір. Так, тут не хватає ще одного інгредієнту, я й забувся при приготуванні, це, звичайно, зелені. Нічого, зараз, коли буду смакувати її, то накришу зелені. Укропчику можна, цибулі, петрушки, кому також до вподоби. От такий холодник у нас сьогодні. Неймовірно смачний. Рекомендую вам влітку приготувати цю страву. Потрібно їсти прохолодною. Дуже смачно. Вподобайки, підписки. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!